Вітаю, я Юлія Куценко. Ми продовжуємо інформаційний день з найголовнішими новинами на цю пору. У цьому випуску ви побачите. Скандальний ректор податкового університету Петро Мельник заговорив у суді і пообіцяв звільнитися з посади. У Росії почав діяти антипіратський закон. Під загрозою закриття усі сайти з неліцензійним відео і кіно. Уроки в українських школах почнуться другого вересня, а в неділю першого усі повинні бути на урочистій лінійці. Щойно Печерський районний суд оголосив своє перше рішення у справі ректора Національного податкового університету Петра Мельника щодо запобіжного заходу. Його звинувачують у хабарництві. Зранку ректора доставили на засідання у машині швидкої допомоги. Зараз біля Печерського суду перебуває Олена Стецюк. Тож, Олено, що ж постановив суд щодо Петра Мельника?
Вітаю тебе, Юлю. Цілодобовий домашній арешт. Це проти, це спеціальний захід для Петра Мельника. Це рішення оголосила буквально кілька хвилин тому суддя. Зараз ви за моєю спиною можете бачити швидку допомогу, куди, куди прямо зараз заносять Петра Мельника. Хочу додати, що обидві сторони до цього подавали свої клопотання. Прокурор вимагав е, взяти під варту Петра Мельника на шістдесят діб. Е, проте захист говорив, посилаючись на його стан здоров'я, е, хотів е, у вигляді е, запобіжний захід у вигляді застави, тому що е, Петро Мельник буцімто хворий. Пропоную послухати пряму мову його адвоката.
Нормально вести человека на скорой помощи в судебное заседание. Это не приговор, это ничего. Это избрание меры пресечения. Вот и все, и сделайте выводы. О чем мы будем говорить? Об операциях, каких-то справках. Реально больной человек, зачем его сюда тянуть? Для чего?
Я додам, що Петра Мельника зранку о дев'ятій двадцять доправили сюди на кареті швидкої допомоги. Майже Майже дві години він перебував тут, на подвір'ї суду, після чого на спеціальному інвалідному візку його доправили до самого засідання. Він погодився брати участь у засіданні, але, звичайно ж, при перебуванні своїх адвокатів. Ще скажу, що на самому засіданні він майже не говорив, проте вже після засідання ми побачили, що він пожвавішав і почав розповідати журналістам і показувати сліди на ногах від медичних маніпуляцій. Натомість державні лікарі, яких, які мали провести свою експертизу, яких вчора не допустили до Петра Мельника, кажуть, жодних операцій не було. Тож пропоную послухати пряму мову лікарів.
Довідка, яка надана центром серця, оперативного втручання не було. Була виконана коронарографія. Це діагностичний рентген коронарних судин серця для виявлення показань для хірургічного втручання. Але кардіохірурги не знайшли показань для кардіохірургічного втручання і рекомендували амбулаторне лікування.
Додам, що саме судове засідання відбувалося в дуже маленькому приміщенні, майже не було повітря, було спекотно, приміщення без вікон і навіть без кондиціонеру. Окрім того, як зазвичай вже стало тут традицією, зйомка була абсолютно заборонена. Колего?
Дякую, Лено. Ми продовжимо стежити за цією справою та, зокрема, за подіями в Печерському райсуді. Інший районний суд Києва, Дарницький, розглядає не менш резонансну справу. Йдеться про смерть студента Андрія Юзюка. Сьогодні затвердили порядок слухання. Перші дали слово матері, яка втратила сина. Детальніше розкаже Марія Черняхівська.
Вітаю, Юлю. Хочу нагадати глядачам, що Любов Осьмак втратила свого єдиного сина понад два місяці тому. Хлопця прямо на тротуарі збила машина. Людина, яка у цей час керувала авто, була у нетверезому стані і їхала на швидкості близько ста кілометрів за годину, тому і не впоралася з керуванням, у чому, власне, і зараз звинувачують Бориса Кириченка. Сьогодні на суді пані Любов розповіла, що вона спілкувалася з сином останній раз телефоном десь за годину до аварії. Також вона розказала, що два тижні тому на кладовище, де похований її син у місті Рівному, приїжджала жінка, яка представилася матір'ю обвинуваченого і хотіла поспілкуватися з нею, але вона їй відмовила. Також вона розповідала про досягнення свого сина. Це були чималі досягнення. Він був золотим медалістом та був старостою групи в інституті. Також, а також суддя поцікавився у матері, що якщо суд визнає обвинуваченого все ж таки винним, яке покарання вона б хотіла почути, яке покарання її задовольнило. Пропоную послухати, що вона відповіла судді.
Зрозуміло, що покарання я бачу виключно в межах існуючого законодавства за статтею від трьох до восьми років. Моя позиція – це максимально суворе, реальний термін, а далі вже справа за судом.
Сам обвинувачуваний своєї провини не визнає. Також він не визнає цивільного позову, який напередодні заявив захист про відшкодування матеріальної та моральної шкоди. А це, нагадаю, сума понад один мільйон гривень. Юлю?
Дякую, Марії. Про справу загибелі студента Андрія Юзюка.
Кабмін відтермінував нові правила оцінки майна на три місяці. Про це повідомила міністр юстиції України Олена Лукаш після засідання уряду. Саме від сьогодні мали набути чинності нові правила оцінки вартості нерухомості. За ними фахівці з оцінки квадратних метрів мали закінчити спеціальні курси і отримати сертифікати. Щодо нововведення самі оцінщики дуже непокоїлись. Мовляв, часу, щоб закінчити профкурси, обмаль. А отже, кількість оцінщиків на ринку нерухомості різко зменшиться. Натомість вартість послуг навпаки зросте. Ціна вдарить по кишенях пересічних українців, які захочуть продати або придбати квартиру або будинок. І до ще однієї не менш цікавої новини. Міністр освіти і науки Дмитро Табачник готовий відправляти учнів до школи у вихідний день. За словами головного освітянина України, перше вересня ніхто не відміняв і попри те, що цього року свято знань припадає на неділю, діти мають іти по науку. Про причини такого рішення розкаже Ксенія Варкалець. Тобі слово.
Вітаю, колего. Власне, сьогодні святом першого вересня переймались у Кабміні. Навіть сам перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов не знає, коли ж вести дітей до школи. Власне, тому доручив міністру Табачнику, головному освітянину України, врешті визначитись, коли ж діти підуть до школи. Прошу, будь ласка, пряма мова Арбузова.
Школи досі не отримали інформацію про дату початку навчального процесу дві тисячі чотирнадцятого. Дмитро Володимирович, прошу нас проінформувати, ми всі тут теж батьки.
А, власне, сам міністр Дмитро Табачник вже визначився і готовий відправити дітей до школи вже першого вересня. І це попри те, що цей день припадає на вихідний день, на неділю. Власне, сам міністр рекомендує навчальним закладам у цей день провести свято першого дзвоника і ввідні уроки, а вже сісти за парти та взятись за підручники рекомендує другого вересня у понеділок. Прошу, пряма мова Дмитра Табачника.
Початок навчального року в середній школі визначено законом про загальну середню освіту, стаття шістнадцять. Там чітка дата – перше вересня кожного року. Це норма закону. Враховуючи, що в цьому році це вихідний день, ми рекомендуємо і просимо всіх провести в творчому креативному порядку в цей день свято знань. Як його вирішать проводити, це справа педагогічного колективу кожної школи. А заняття вже розпочати відповідно в понеділок, другого вересня.
Власне, хочу також додати, що міністр зазначив, що підручників вистачить на всіх учнів, і цьогоріч, всупереч проти минулому року, дві тисячі дванадцятому, коли розгорівся скандал із золотими підручниками, за яких правили по шістсот п'ятдесят гривень за штуку, цьогоріч підручники обійдуться у вісімнадцять гривень за штуку. Так, за підрахунками пана міністра Табачника. Юлія?
Дякую, Ксенію.
Сьогодні голова Київської міськдержадміністрації Олександр Попов буде переконувати профспілкових лідерів, щоб вони підтримали ініціативу проведення позачергової сесії Київради. Зустріч відбудеться у будинку Федерації профспілок України. За інформацією опозиційних депутатів, Попов розкаже працівникам бюджетної сфери, що ті не зможуть отримати обіцяні владою надбавки до зарплатні через зрив засідання Київради одинадцятого липня цього року. Натомість опозиціонери нагадують, що нинішній склад Київради нелегітимний від початку літа. Біля стін будинку Федерації профспілок перебуває Віта Прокопчук. Віто, розкажи, чи розпочалася зустріч Попова з профспілками і чи є на ній представники опозиції?
Щиро вітаю, колего. Наразі всі на місці, опозиція на місці, Попов також на місці. Власне, були навіть бюджетники. Я хочу нагадати, що вчора е, ось тут е, мала відбутися начебто таємна зустріч Попова е, та медиків, власне, про питання невиплати надбавки, адже е, К М Д А е, об, е, звинувачує опозицію на те, що е, вони забороняють, перешкоджають прийняти рішення щодо виплати надбавок. Натомість «Батьківщина» заявляє, е, що Ки- Київрада є нелегітимною з другого червня і, власне, гроші, які хочуть надати, не були закладені в державному бюджеті ще з початку року. Власне, ми йдемо до загальних зборів, будемо слідкувати за подією. Колего.
Дякую, Віто, за цю інформацію.
Per ora è l'ultima puntata del giallo. Mukhtar.
Без суда і слідства у Росії від сьогодні блокуватимуть сайти з піратським контентом. Під гарячу руку закону потрапляють усі ресурси з неліцензійними фільмами. Більше знає Анастасія Сорока.
Вітаю, Юлія. Сьогодні в Росії вступив у дію закон про боротьбу з інтернет-піратством. Відтепер, аби заблокувати сайт, вистачить лише однієї скарги. Правовласник контенту, нелегально розміщеного на сайті, зможе е, надіслати заявку до суду, і поки вона розглядатиметься протягом п'ятнадцяти днів максимум, е, сайт е, зобов'язаний буде видалити нелегальний контент. Якщо ж він відмовиться від цього, е, то інтернет-провайдер буде зобов'язаний е, закрити цей контент або ж взагалі закрити цей сайт. А, поки закон поширюється тільки на кінопродукцію, однак депутати Держдуми обіцяють його допрацювати, аби е, його дія поширювалась і на музику, і на інший контент. А для скарг Роскомнадзор навіть створив спеціальний сайт. Там вже скоро з'явиться і, ре, і реєстр сайтів з піратськими фільмами. Проте з технічних причин, до речі, сьогодні цей сайт періодично не працює. У медіа жартують, що, вочевидь, забагато правовласників одночасно вирішили звернутися, аби поскаржитись на нелегальний контент. Нагадаю, одіозний закон Держдума ухвалила в кінці червня, на початку липня його підписав Владимир Путін. Пропоную зараз послухати, як цей закон коментують експерти.
Но вы можете себе представить, какие колоссальные э, средства недополучают. Даже пять рублей дайте, как говорится. И то это было бы в масштабе.
Тим часом російські ресурси оголосили страйк проти антипіратського закону. За ініціативою Піратської партії Росії майже півтори тисячі сайтів, незгодних з законом, поставили таке собі віконце-заглушку, яке перекриватиме основний зміст цих сайтів. Баннер розповідає про шкоду закону і пропонує інтернет-користувачам підписати петицію проти нього. Серед таких сайтів популярні в Росії Луркомор'є, Mail точка ру, Хабрахабр та інші. Утім, найбільші сайти Рунету таки не підтримали цей страйк. Найпопулярніші серед російських користувачів Яндекс, ВКонтакті точка ру, Однокласники проігнорували протест. А, до речі, петиція проти цього закону вже отримала шістдесят тисяч голосів із ста тисяч необхідних для того, щоб ініціативу розглянули в Держдумі. Ми слідкуватимемо за антипіратською війною в Росії. І далі студія.
Дякую, Анастасія, за цю інформацію. Угу. Американські студентки пожартували над президентом США Бараком Обамою. Він запросив до Білого дому баскетбольну команду Connecticut Huskies привітати з чемпіонським титулом, який дівчата вибороли восьмий раз поспіль. І ось так вони йому віддячили. Під час спільного офіційного фото наставили Обамі ріжки. Причому зробили це одразу дві дівчини. Президент поставився до жартів поблажливо і тільки поспівчував тренеру команди.
Я думаю, що у своїй роботі тренеру Ауріємі доводиться значно більше керувати і тримати ситуацію під контролем, аніж президентам Сполучених Штатів.
Більше про ці та інші новини ви почуєте вже о вісімнадцятій тридцять від Наталії Лятуринської та Андрія Годованця, також в оновленому форматі. А я прощаюся з вами до завтра. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі.